Всім привіт! Так класно після басейну випити на вулиці гарячого чаю. Ай, зараз у мене кришки повилітають. Ну, типа, кришка з чаю. У мене клієнтка відмінилась, то я взагалі не спішу. Ну, вона відмінилась дуже, в остат... в ос- дуже близько до, <laughs> до часу масажу, тому вона вирішила зарахувати цей масаж, якби що він був. Це та клієнтка, на яку я колись дуже ображалась, що вона попросила гроші, а тепер мені незручно, <laughs> що я так ображалась. Ну, вона повернула потім гроші, бо, й- коротше, вона купила, хто не знає, купила карнет, а потім попросила половину вернути, бо у неї були якісь проблеми. А в мене грошей, як завжди, нема, у мене істерика. Ну, в общем, я психанула. І, коротше, ну, я вернула їй, а вона каже: "А чого ви мене видалили з друзів?" Я кажу, що я образилася. Ну, і тепер оце вона ходить на масажі, бо в неї багато масажів. Але мені незручно дуже, що я так взяла, образилась. Ну, коротше. Тоді образилась, возмущалась, а потім, як вернула вона, то мені дуже незручно вже стало. Ну, але нормально. Добре, що все розрішилось. Головне, спокійно до всього відноситись, і все буде окей. Головне, що всіх, у всіх все добре. Коротше, хочу намалювати картину, вид з басейна. Дуже класний вид. Е, Видно так дерева, оці, ліс, і так лежиш в джакузі і дивишся. І мені так прийшло на думку, хочеться намалювати таку картину, якби джакузі, кусочок басейна і дерева. Ясно, що це буде абстракція, тому що я не зможу намалювати точно. Ну, не важно. Зараз піду в Бідрьонку, куплю якоїсь риби, накупляю, бо я перейшла на рибу. Ну і так е, м'ясо не їм, якось мені наче легше, і наче схудну трошки. Дуже класно так покупатися. Вискочила, як е, ну, з офісів, вискочила в легкій курточці. Потім вже прийшлося вертатись, тому що як голий з крапиви.
Холодно, зимову куртку наділа. Чекаю вже скоріше, щоб переселитися в кабінет. Ну, ще там ремонт. І стиралку вже привезли мені, стоїть у мене в кабінеті. Підключать стиралку. Привезли, бо майстер сказав, щоб зарані привезти, щоб її установити. Так що буде, звісно, клас. І свіже повітря там буде більше, бо в цьому кабінеті така задуха, із-за того, що вентиляція закрита, бо, ну, кліматизатор в стінку вмонтований, і тому вентиляційний люк та й запечатаний, ну дуже душно із-за цього. А там не буде такого, там буде дуже класно. Я хочу на стінку електрокамін, такий як телевізор, щоб там плам'я огня було, мігало, і, ну, світилось лампочки. І, коротше, щоб воно гріло. І буде таке, якби свіже повітря і тепло таке, ну, якесь, як з каміна буде тепло. А на ліжко хочу купити плед, той коц з подгрівачем. І воно буде тепло, якби ці, на, ну, на все тіло тепло, накрите ковдрою, і тепло таке буде розходитись легеньке, не таке, що жарко по всій комнаті. Ну, коротше, буде таке здраве, здорове тепло. Ну, і повинна бути дуже уютно, тому що я все-таки вирішила штори свої вішати, бо зараз лишні розходи не до чого. Повішу штори, зелені тюлі, зелений диван той, і так столи будуть посередині. Ну, коротше, оце електрокамін, ну, якийсь ковричок такий, щоб перед столом, щоб людина запригнула. Ну, щоб людина стала ногами на те. Ну, коротше, там, де людина буде переодіватися, і такий коврик якийсь повинен бути. Той саме може бути зелений. Той зелений я в ту другу кімнату постелю, бо він там, мені здається, дуже класно буде пасувати. А сюди якийсь невеликий візьму, можливо, щоб можна було протирати підлогу частіше і, ну, і на половік вічно щось цепляється. Ну, це такі плани. А там кухня вже буде людська. І я вимислю якісь до миття, якісь ванна надувна поставлю, якийсь індекс. Можна басейн глибокий, такий вузький. Ну, коротше, надувну ванну і насос, щоб в умивальник викачувати. Бо такої каналізації нема, а є тільки умивальники і там труба така тоненька.
Якось так. Так що вже буду вдома купатись, я думаю. Ну і взагалі дуже зручно буде то, що буде гаряча, холодна вода. Мені взагалі не треба буде ходити туди в санузли і в біде там якось митися. Ну, біде можна поми- помити частково, ноги помити. <laughs> І не тільки. Ну, просто це дуже незручно, бо люди ж можуть теж ходити, і воно, я вічно переживаю, в стресі знаходжусь, що хтось десь зайде чи якось так. Ну, в общем, хоча сусід там купається по вечорам. Є сусід, який живе на поверсі. Навіть голий там купався. <laughs> Я не бачила, сусідка зайшла, каже, а він каже, там плескається в одинадцять вечора. А так то він пізно вночі виходить. Ну, він, я з ним не спілкуюсь, бо він якийсь трохи для мене дивний, і я не спілкуюсь, коротше, з ним. Ну так, типу, день добрий, день добрий, і все. Добре, все, буду допивати і йти в бідрюнку. Отака у нас погода. А сніг іде. На-на-на-на, на-на-на. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Лопатой. Я тільки прийшла, коротше, з басейна. Накупила продуктів харчування. <laughs> Бачите, у мене квітка з того року, ну, з Нового року. Цей різдвяник. Він багаторічний, тому він буде довго стояти, рости. Я його ще пересажу, він у мене виросте дерево. Деревом. Великий вазон посажу, отакий білий. І він, мабуть, вимахає, як дерево. Це кавове дерево. Всі добре себе почувають, я за ними дивлюсь, стараюсь переставляти туди, де вони себе краще почувають. Оце деревце дуже грудник, дуже багато цвів. І це трошки постригла, тому що воно було таке якось порозлазилось. Це присадила сьогодні одну монстерку, бо вона вже не, не може в воді стояти, жовтіє листя. І думаю, може пропасти. А так вона в землі. А я ще закажу землі, ґрунта і пересажу ці монстери. Треба якнайшвидше це зробити.
Ну і скоро будемо переїжджати. У мене буде великий переїзд. Щавель. Ой, який сніг! Капець. Просто лопати, взагалі аж біле. Білі на-на налетіли, все подвір'я стало білим. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не зловити білих мух, <laughs> що летять, неначе пух. Що, щось таке із дитинства згадалось. Петрик і Кіндрат, ну, мов, щось пограти. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мої алої. Треба з них зробити лікарство з медом від хвороб шлункових. Я вичитала, що треба якось перемалувати, перетирати чи нарізати з медом і потім їсти. Воно лікує шлунок. І навіть з повишеною квасністю. Тому треба пробувати. Хай росте, розростається. Тут йому не дуже добре, бо я часто вікно відкриваю. Він не любить такого холода. І тому він жовтовастий. Якби не було відкриття вікна, то він би був весь зелений. Ось я. Запліталась якось, треба заплести. Вирішила на одне око трохи накривати волоссям. Типу, типу така чолка буде. Так в басейні подивилась, що все одно око, ну, не бачить. Бачить тільки світло. Так можна трохи прикривати, щоб не видно було, що воно не так дивиться. Оцей дуже багато випустив стручків, бачите, і цвіте, і випускає, бо тут йому саме найкраще. Оце позиція для тих рослин найкраще. Не на сонці, але й не в тіні. Ото грошове дерево може бути на сонці. Отей кактус ще не дуже на сонці може бути, але ну, я бачу, що він якийсь там, треба, може, переставити його. Якийсь жовтуватий. Може, в тіні, ну, тут десь на, на третій позиції десь. Десь тут, можливо. Бо оце я переставила і бачу, він зеленіший став зразу. Йому тут краще. Не кожна рослина може бути на сонці. І так, я купила трохи продуктів.
Такий йогурт грецький, натуральний. Так, далі яйця, розмір М. Такі. Так, далі риба з пекарніка така. І друга така сама риба до запікання з соусом броккольовим. Наступне, наступне каша яглана з проса. І насіння. Так. Потім пепш цитриновий і пепш кольоровий. Далі салатка така грецька. Ну, там з сиром, оливками, помідорками. Ну, коротше, така. Наступна це груші. Грушка конференційна. Потім такі сосиски соєві. п'ять злотих. Спробую. Жувальна гумка. Далі у мене є дві пачки слівок, я з них хоч, з них хочу збити масло. Я подивилась, як збивають масло навіть ложкою. І взяла такі тридцять відсотків слівки. Так. І ще зупа грибова. Зупа грибова, це моя улюблена. І кусочок сира такого з каше... кашепчі з платками ружі. І все. Це все на сто, сто двадцять два п'ятнадцять. Оце все. Ну так, немало.
Така непогода, що тільки нікуди не виходить. Добре, що я вже прийшла. А я збиваю сливки, щоб масло було, воно вже загустіває. По тридцять відсотків літр сливок. Як до мене мій клієнт прийде, я не знаю. По такій непогоді.